Опанувати ритми гуцулки, коломийки, голубки чи польки хочеться усім. Молодіжний міськвиконком запрошує бажаючих затанцювати по-українськи. Перший сезон хореографічного проекту був досить вдалим, зізнаються його організатори. Відтак вирішили і надалі популяризувати українські народні танці.
Завдяки різним телепроектам популярними стають танці. І ми можемо бачити, що танцюють латинські танці, якісь сучасні танці. Але, на жаль, так сталося, що українські танці, ті, які мали бути для нас найрідніші, вони чомусь є менш популярними.
Молодь не танцює, бо не вміє, розчаровано зітхають хореографи проекту. Відтепер навчатися народних танців можна на безкоштовних майстер-класах. Кожна репетиція – новий танець.
Українські народні танці – це веселі танці, це дуже такі гарні танці. Вони бувають сезонними танцями, святковими танцями, весільними танцями. І ми старалися врахувати абсолютно всі ці аспекти для того, щоб зробити саме проект «Затанцюй по-українськи» та кожен його майстер-клас цікавим, веселим і таким, який сподобався б нашій молоді.
По завершенні проекту «Затанцюй по-українськи» гала-вечірка. Проведуть її у переддень Андріївських вечорниць. Прохідним квитком на дійство стане вишиванка та відвідини майстер-класів. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.